Любі колеги, вітаю вас у першому випуску «Головбуха» у новому році. Тішить, що продовжуєте читати тижневик. А якщо хтось не встиг оформити передплату, хочі ж до магазину цифрового видавництва «Експертус». Вигідна пропозиція чекає на вас. Упевнена, що з «Головбухом» працювати буде легше. Експерти редакції підтримають вас професійними порадами як у статтях, так і на гарячій лінії. Ми не припиняли роботу у дві тисячі двадцять другому і продовжуємо створювати для вас найкращий електронний журнал у дві тисячі двадцять третьому році. Починаємо розбирати, що ще, окрім перемоги, несе нам цей рік. Переворот у соцвиплатах влаштував пенсійний фонд, який має намір опікуватися всіма їх видами. Не встигли обкатати новий механізм із лікарняними, як вже подали до Ради проєкт, щоб узяти контроль над фондом допомоги безробітним. Ми з вами будемо послідовні та розв'язуватимемо проблеми у міру їх появи. У свіжому номері експерти підготували для вас три статті. Перша допоможе організувати роботу з лікарняними на підприємстві. У другій на прикладах побачите, як із першого січня обчислювати розмір лікарняних. Третя зорієнтує, як правильно заповнити і подати до пенсійного фонду заяву розрахунок, щоб отримати кошти. Із жовтня платники П Д В чекали на рішення уряду, що зупинить масове блокування податкових накладних. Було кілька пропозицій владнати проблему, які не пройшли. Натомість зміни ухвалили лише наприкінці грудня, а чинності вони набувають із одинадцятого січня. Читайте у статті, чи справдилися очікування платників і як діятиме оновлена система зупинення реєстрації. Вам також стане у пригоді гайд із податкової соціальної пільги на дві тисячі двадцять другий рік, одинадцять прикладів обчислення у різних ситуаціях, пам'ятка з розмірами пільги для різних категорій населення, зразки заяв на застосування і поради експерта повністю закриють це питання. На початку нового року завжди багато змін, та по черзі з усіма розберемося. Але є ще деякі моменти, що тягнуться з минулого. На шпальтах номера нагадуємо, які воєнні правила перекочували у дві тисячі двадцять третій. Тримаймося, друзі! Наша сила в єдності, працьовитості, вірі в Зе Се У, а перемога дедалі ближче.